У Рівному затвердили перелік вулиць і об'єктів, де цьогоріч планують провести ремонти чи будівництво. 15-річна Христина Пліцеська, яка має синдром Дауна, займається творчістю та планує пов'язати хобі із майбутньою професією. Будівлю Лазні Зафрана, побудована на початку ХХ століття в центрі Рівного, планують реконструювати. Офіцерка Збройних сил Тетяна Камерістова презентувала дебютну поетичну збірку «Така, як є. Сповідь між рядками».
У Рівному затвердили перелік вулиць і об'єктів, які цьогоріч підлягають капітальному ремонту, будівництву чи реконструкції. Відповідне розпорядження підписав міський голова Олександр Третяк. Зокрема, капітальний ремонт тротуарів у Рівному запланували зробити на 5 ділянках. Серед них частина вулиці Шевченка від проспекту Миру. Місцева жителька Ірина Євтушок каже, облаштувати тротуари влада міста обіцяє впродовж 2 років.
Ми вже зверталися в міську управу, зверталися до міського голови, були на прийомі в нього. І листи нам неодноразово приходили, що десь нас отут підрядник, який ось цей будинок вистроїв, мав будувати нам оцю всю вулицю. Це біля церкви, біля школи. Ви ж бачите, тут і діти ходять, це ми по проїжджій частині отак от ходимо.
Нагадаємо, попередню бруківку розібрали у листопаді 2021 року. Як пояснив тоді Суспільному начальник міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима, затримка з облаштуванням тротуару сталася через відсутність у виконавця всіх необхідних дозволів. Потому роботи не відновили через введений воєнний стан, під час якого гроші на капітальні видатки не виділяють.
Місцева наша влада сказала, що буде робити тут бруківку для того, щоб було гарніше і приємніше людям ходити, дивитися. Тим паче, це стара вулиця міста, вона є специфічна. Успенська церква, яка є також дуже старою. І приїхавши, вони почали свої роботи, розібрали всі тротуари і, уїхавши, сказали, що більш нічого не зробиться. Коли люди звертались до мера міста, мер міста вроді би як обіцяв, що ні-ні-ні, ми все зробимо. І це вже тягнеться 3 роки.
Про те, що ремонтні роботи на вулиці заплановані цьогоріч, Ірина Євтушок каже, не знала.
Маємо надію, що це так і буде. Ми вже не знаємо, ми вже думали, може нам перекривати якусь вулицю десь, щоб нас почули знову ж таки.
В цьому році, це коли десь там в грудні місяці, чи як вони це обіцяють? Ну, 3 роки. Це подивіться, що робиться 3 роки на одній з самих старих вулиць міста Рівного. Ну, невже це гарно? Це просто.
Отак от треба ходити кожний день.
До переліку вулиць, де цьогоріч заплановані капітальні ремонти, увійшли ділянки, які мали відбудовувати минулого року. Щодо вулиці Шевченка, то зі слів начальника міського департаменту інфраструктури і благоустрою Руслана Гудими, дати початку проведення робіт поки невідомо. Усе залежить від погодних умов та підготовки документів.
Оскільки є і проект на ті ділянки, відповідно, вони такі, що є критичні для міста, для життєдіяльності міста, тому було зупинено і увагу на цих ділянках. Станом на сьогодні, значить, ми розглядаємо, що там ті роботи, які були заплановані раніше, що вони будуть проведені в цьому році, і вулиця Шевченка вже буде в належному стані, а не в тому стані, в якому вона перебуває, там і з проблемою і добирання дітей до школи, і з проблемою добирання вірян до церкви, ну і самих мешканців даної вулиці щодо їхніх будинків чи квартир. Чому зупинилося саме будівництво? Бо там була проблема з перенесенням газової труби. Тобто як там зараз це питання вирішиться, які там коригування внесуть проєктанти в дану документацію, вже від того будемо далі рухатися.
Згідно з розпорядженням міського голови, капремонту, реконструкції та будівництву у Рівному цьогоріч підлягають 25 об'єктів, серед яких тротуари, ділянки, проїзди, майданчики для відстою тролейбусів, пішохідні переходи, стоянки автотранспорту та вулиці. Зі слів начальника ШЕУ Олександра Чирухи, цьогоріч на поточні ремонти вуличної мережі планували витратити 40 мільйонів гривень. Однак точна вартість робіт наразі невідома. Водночас у рішенні міської ради про зміни бюджету вказано про виділення 5 мільйонів гривень для департаменту інфраструктури і благоустрою. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Це 15-літня Христина Пліцеська. Дівчинка має синдром Дауна. Разом із викладачкою вона понад 2 місяці займається грою на піаніно.
Я ще люблю співати. Я вдома кожен день співаю, включаю музику сама, сиджу і співаю. Коли мене привозять додому, я залишаюся сама, а батьки мої завозять моїх маленьких сестричок, там по городкам, то я собі включаю пісні. Або танцюю, або співаю.
Заняття такою творчістю в будь-якому випадку, чи це фортепіано, чи це будь-який інший інструмент, це допомагає дитині розвиватися, чи це особлива дитина, чи не особлива. Це дуже впливає на розвиток і кори мозку, і Загалом дитини емоційно, це допомагає інтелектуально. Але вже не кажучи про таких сонячних дітей, це допомагає розвивати абсолютно всі органи чуттів: слух, зір, тактильні відчуття, це пальчики, це робота над пальчиками. Це дуже важливо, передусім саме для таких діток.
Мама Христини Юлія каже, про особливість своєї доньки дізналася, коли тій виповнився місяць.
Ми були не були готові, це було для нас шоком, але ми почали вчасно, інтенсивно займатися, шукати інформацію, шукати різні можливості. Я хотіла сказати, що батьки не зупинялися і працювали, не боялися ніяких перешкод, вірили в свою дитину і, можливо, докладали більше зусиль, тому що для таких діток потрібно трошки більше зусиль, і у них все вийде. І вони зможуть досягнути своїх мрій, своїх результатів і бути щасливими.
Зараз Христина навчається у загальноосвітньому ліцеї.
Христина не має проблем з соціалізацією, своїм класом, вони дружні, вони разом люблять проводити вільний час, її часто запрошують на день народження, і вона також запрошує. Я думаю, що їй подобається навчання.
Це дуже складне питання для нашого суспільства в цілому, адже дійсно такі стереотипи існують, і вони скоріше нам лишилися як наслідок якоїсь радянської епохи. Це діти неймовірні. Я хочу сказати, що це діти, в яких нам, дорослим, багато чому потрібно повчитися. Це діти, які люблять цей світ набагато більше, чим будь-хто. І в цьому нам усім від них треба брати приклад. Вони надзвичайно працьовиті і талановиті. Просто потрібно хотіти це в них побачити.
Скажи, от ти коли от виростеш, от ким ти мрієш стати? Ти якось плануєш пов'язати професію чи з фортепіано, чи, можливо, про щось інше мрієш?
Я мрію бути іншою вчителькою, але я дуже сильно хочу бути вчителькою з піаніно.
Ольга Ворощук, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини, Рівне.
Будівлю Лазні Зафрана, побудовану на початку ХХ століття в центрі Рівного, будуть реставрувати.
Цей, власне, будинок, це носить назву Лазні Зафрана. Так тут жив Зафран з сім'єю, і біля нього з цього будинку була лазня. Ми розуміємо, що коли не було ще каналізації, не було води, не подавалося в квартири, в хати, то тоді ще в хати, то милися в тазиках.
І от Зафран зрозумів, що є нормальна можливість заробити грошей, зробивши таку лазню.
За інформацією з єдиного державного веб-порталу відкритих даних, у 2017 році ця будівля отримала статус пам'ятки місцевого значення.
Так як вона є пам'яткою архітектури місцевого значення, тому вона не може робитися будь-як, ні пінопластами, ні пластиковими вікнами закриватися. Тобто все має відповідно до закону. В проєкті має передбачено бути все, кожна деталька, де як цегла має обмазуватися, як робити, якими препаратами робити. Тобто цегли, цементу тут не може бути, бо марувалося на вапні. І от таких моментів є дуже багато.
У Рівному відбувся круглий стіл за участі краєзнавців та архітекторів, де представили проєкт майбутньої реставрації. Перед його розробкою провели дослідження цієї будівлі.
Принципова різниця реставрації від нового будівництва, від реконструкції в тому, що при реставрації присутня дослідницька частина. Тобто перша частина – це вона дослідницька, це передпроектна робота. В цю частину входять хіміко-технологічні дослідження, архітектурні дослідження і інженерні та геологічні. Значить, нами були проведені ці всі роботи.
Власник будинку Василь Гайдур каже, що спочатку планував робити прибудову до будівлі, проте через внесення будинку до реєстру пам'яток не зміг цього зробити.
Я призупинив оці свої проекти і вирішив зараз зробити цю будівлю в такому вигляді, як вона колись раніше була. Зараз вона пуста, там вона багато вже деяких змін зробили, тобто деякі перегородки, які були гнилі, там дерев'яні, то все вже повиносили, порозбирали. Практично остались одні несущі стіни. Будуть офісні приміщення і в майбутньому, може, і буде в підвалі кафе з якимось музеєм.
Розпочати реставрацію за власний кошт підприємець планує цьогоріч, проте дата її завершення поки невідома. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Я мавка, вільний дух природи.
Заслужена артистка України Ніна Ніколаєва читає вірш «Мавка». Його написала рівненська військовослужбовиця Тетяна Камерістова. А «Мавка» – це її позивний і творче псевдо. Сьогодні в міському будинку культури вона представила дебютну збірку своїх віршів «Така, як є. Сповідь між рядками». Це переважно лірика, але є й твори написані як відгук на сьогодення, розповідає поетеса.
Я лірик, це таке, це, що від мене не відняти. Але якщо це, ну, наприклад, да, крайні події в нас, які відбулися, загибель да Вінчі, це такі крайні, чи розстріл нашого військовослужбовця, привселюдний розстріл, воно не може не пройти. Да? Був знімок в інтернеті, коли бюст Тарасу Шевченку прострелена голова, воно знову ж таки не може не пройти. Чи півник, чи шафка, яка лишилася, чи дзеркальце, воно, ну, це те, на що відгукується моя душа, і я, в принципі, ну, я не можу себе в цьому стримати.
Знаючи Таню як людину, просто як особистість, да, ну, якби не завжди можна було подумати, що така, скажімо, сильна жінка, яка пройшла там шлях від вчителя і тепер є офіцером Збройних сил, могла би писати, скажімо, такі гарні рядки і справді так багато писати. Напевно, якісь події, емоції її так до того спонукають, що вона прямо дивишся на раз вірш, вірш, вірш. І здається, ніби вона десь там з якогось архіву його черпає, а то насправді може бути народжено в день по декілька віршів відразу.
Вчителька української мови за освітою Тетяна Камерістова свого часу змінила професію і вступила до війська. В армії пройшла шлях від рядового до офіцера, є учасницею АТО. Свій перший вірш, пригадує, написала у 9 років під впливом творчості Лесі Українки. Звідти, каже, взяла і псевдомавка, яким підписує вірші, опубліковані на її сторінці у Facebook. Частина з них і увійшла до збірки.
Я не відчуваю, що я її народила, тому що багато зусиль було прикладено іншими людьми, я їм подякую пізніше. Я кажу, більше моя збірка схожа на кесарів розтин. Я носила дитину, носила, але мені допомогли народити, і я її бачу. Я її сьогодні бачу вперше. Я не вірила, що таке відбудеться. Я не марнославна, я не знаю, можливо, занадто скромна, але я ніколи не чекала, що моя творчість отримає такий відгук.
Літературним редактором збірки стала рівненська письменниця Анна Лимич.
Це вже поетеса, яка сформована, вона доросла у віршах, вона, хоча в любові вона щира, безмежна, але в слові це вже записано якби на небесах, що вона поетеса.
Руслан Савуляк, Надія Кривко, Микола Мельничук. Суспільне новини. Рівне.
Енергодар – це місто, яке працює, щоб у наших хатах було світло. Це сила, яка приборкує атом, щоб дарувати енергію всій Україні. Це любов, яка все переможе і все відбудує. Це лють, яка рве ворога на шмаття. Це люди, які ніколи не скоряться, бо дім – це все, що в них є. Тримайся, Енергодаре, місто, що дарує світло.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.